Ось і настав перший осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання. Тож, після літнього відпочинку ми повертаємося знову до книжок, зошитів, шкільних друзів та вчителів. Тому не час зволікати, а варто розпочинати!
Добрий день! Вітаю з початком нового навчального року. Будемо разом з вами йти до нових знань, нових перемог. Всього найкращого! Нехай здійсняються всі ваші і наші мрії.
Любі діти, першокласники, ви стоїте на порозі нових знань. Тому я хочу привітати вас із цим святом Дня знань і запрошую вас до мого класу. Я хочу побажати вам, щоб у ці шкільні роки ви навчалися, творили, були дуже розумними і натхненними учнями. Тому будьте щасливі і радісні.
Любі діти, сьогодні школа відкриває для вас двері у новий цікавий світ. Грайте, читайте, вивчайте нове і перемагайте!
Вітаю, мої любі першокласники, з початком шкільного шляху. Це ваш перший крок у захоплюючий світ наук. Попереду вас чекають відкриття, багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Тож нехай ця дорога буде для вас веселою і приємною.
Перша вчителька добра і ласкава, буде з нею нам робота цікава. Я до школи вже готовий, самостійним став вже я. І моя підтримка є, дорога моя сім'я.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії полі, не Нам я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо звемось дружно всі випускники.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні.
Сміх і радість нас чекають, навчання й тривоги. Також нас чекають ясні перемоги.
Віримо в З С У, допомагаємо волонтерам.
Вчимося і наближаємо перемогу.
Дякуємо Збройним силам, разом прийдемо до миру.
Дзвонить перший дзвоник, і знову яскраві емоції. Це свято, День знань. Вітаємо всіх учнів, вчителів, батьків з новим навчальним роком.
Нехай він буде легкий і насичений, нехай розкриються нові таланти, успіхів, високих результатів і гарного настрою.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року. Нехай пролунає перший дзвоник.